Що сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню Bloomberg? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу коротко проаналізувати ключові тези, які Володимир Зеленський озвучив в інтерв'ю для одного з провідних глобалістичних видань. Якщо ми говоримо про якісь зміни наших територій, то це зміна Конституції і це злочин. Ця теза прозвучала, причому так аргументовано прозвучала, і вона фальшива, причому вона фальшива двічі. Вперше вона фальшива, тому що Володимир Зеленський якби по Конституції топтався найбільше з усіх президентів України. І не просто так на двадцятип'ятиріччя прийняття Конституції в Верховній Раді співавтори Конституції Степан Ількович Хмара та Віктор Іванович Шишкін вдягнули футболки з надписом «Зе вбивця Конституції». Тому що порушення Конституції розпочалося фактично з першого дня, з дня інавгурації, з розпуску Верховної Ради. Ну, а антиукраїнський, злочинний антиконституційний розпродаж землі і надр – це взагалі злочин перед всіма поколіннями українців. А потім після того треба було переламати через коліно Конституційний суд і ще багато всякого. Це, власне, перша причина. І друга причина, чому це так достатньо цинічненько звучить. Зараз в інформаційному просторі влада Зеленського чи влада Єрмака, не знаю, як правильніше казати, дуже активно зондують. А що можна, що не можна. І оця теза стосовно території, якби вкид зробили, подивилися, яка реакція суспільства, яка реакція західних партнерів, можна відмовлятися від території, не можна, можна, то на яких умовах і так далі. От таке плавненьке підведення. Ага, побачили, реакція негативна, ну значить вже тут ну, це якісь зміни наших територій, це зміна Конституції, це злочин. А порушувати Конституцію не злочин. Продавати всю Україну під час повномасштабної війни не злочин. Порушувати права людей не злочин. Таких питань можна назвати ще з десяток, але йдемо далі, власне, по інтерв'ю. Якщо США та Китай могли би діяти спільно, щоб покласти край війні. Це геніальна теза. Якщо б США та Китай, та якщо б Гітлер і Сталін не хотіли воювати, і Черчилль не хотів воювати, тому що Черчилль насправді відіграв важливу роль в розпалюванні війни. Гітлер не хотів воювати з Англією, він хотів з нею бути в союзі. Це окрема тема не сьогоднішнього відео. Але ну, ми багато таких гіпотез можемо зробити там. А якщо бабусі щось пришити, чи стане вона дідусем? Також хороше, розумне питання. Якщо США та Китай би разом вкупі, в існуючих геополітичних умовах, коли відбувається поляризація, коли Росія стала квазі-васалом Китаю, Як разом? Ну, йдемо далі. Україна не програє і не в глухому куті. Сили України зараз краще позиціоновані з погляду живої сили, ніж кілька місяців тому. І новий контрнаступ – це питання озброєння бригад. Ця теза в мене викликає достатньо велике занепокоєння, тому що зараз ситуація на фронті вкрай важка, і навіть сьогодні ми маємо певні територіальні втрати. І Володимир Зеленський говорить про новий контрнаступ, і що це питання озброєння бригад. Озброєння то нам потрібно просити в Заходу завжди, тому що воно нам критично необхідно, бо наш споконвічний ворог Московія нас ресурсно переважає. Але говорити про новий контрнаступ зараз, в теперішній ситуації, для чого? Чи він дійсно розраховує? Оця вся спецоперація, коли Мар'янка Безугла по команді Єрмака почала вже мочити Сирського, якого призначили замість Залужного, а перед тим по команді Єрмака мочила Залужного. Чи це якраз справді пов'язано якраз з тим, що частина генералітету вважає, що зараз треба максимально окопатися, а не йти в контрнаступ. А Зеленський такий от наполеонівський, я сказав, ну, це, ця насправді річ становить дуже-дуже велику загрозу і викликає у мене значне занепокоєння, особливо зважаючи на перебіг бойових дій зараз на Харківщині, на велику загрозу для Сумщини, яка вже може розпочатися буквально в серпні. Ну, ситуація досить складна. Доставка обладнання на фронт займає занадто багато часу. Це найбільша трагедія цієї війни. Дивна фраза стосовно найбільша трагедія цієї війни. Ну, дійсно, справді дивна. Як це найбільша трагедія? Ну, тобто є люди, які гинуть, є українські воїни, які проливають святу українську кров за українську землю, яку ти розпродаєш. Ну, але менше з тим, займає занадто багато часу. А проблема логістики в чому? В західних партнерах вони зривають поставки. Ну, тоді треба сказати, хто конкретно, хто порушує, хто не надає. Тому що там насправді чимало є нюансів, і я в тому числі читав, що є обвинувачення того, що логістика з боку України неправильно організована. Ну і знову ж таки, це ж технічне питання. Доставка того, що потрібно на фронт, це технічне питання, його можна вирішити. Це не те питання, напевно, яке треба виносити для видання Bloomberg і казати, що це ще й найбільша трагедія. Ну і остання цитата. Знаєте, ця цитата, вона настільки глибока, я маю підозру, що все інтерв'ю для видання Bloomberg робилося виключно заради цієї цитати. Я зараз її вам зачитаю, щоб ви її оцінили. Єрмак – потужний менеджер у моїй команді. Він робить те, що говорю йому я. Все погане, що говорять про Єрмака, зроблене для того, щоб послабити спочатку команду президента, а потім і його самого.
Я дійсно маю підозру, що все інтерв'ю виданню Bloomberg зроблено саме заради цієї фрази. Єрмак – потужний менеджер у моїй команді. Так, він дійсно потужний менеджер. Робить те, що говорю йому я. Не так, як ви там собі надумали, кляті зрадофіли, конспірологи, що Єрмак управляє. Ні, насправді, я управляю. Я і реальний кардинал, і сірий кардинал в двох особах. А Єрмак просто робить те, що я кажу. Посада в нього не та, він не прем'єр-міністр, він не має повноважень, але робить те, що я кажу. І якщо той, хто атакує його, той атакує мене, тому що хоче зробити мене слабшим. От якось так. Ну і знову ж таки, це відповідь тим західним партнерам, які у виданнях проход, е, публікували такі дуже, ну я б вже навіть не назвав це натяками, а прямі тексти стосовно Єрмака, стосовно того, що це проблема, стосовно того, що це немає повноважень відносно Конституції, ще багато-багато різних таких критичних зауважень. Ну це не натяки, тобто це вже, це вже прямий текст. І, і Володимир Олександрович в інтерв'ю для одного із таких глобалістичних видань, потужних, з величезною аудиторією, він дає їм відповідь. Чхав я на вас, слухати я вас не буду. Хоча тут потрібно розуміти, що зараз кон'юнктура ринку, так би мовити, змінилася. Це я так говорю про цинічну геополітику. Про що йде мова? Про те, що обставини в Сполучених Штатах стрімко змінюються. Після вже й напередодні дебатів, насправді, між Трампом і Байденом дуже багато хто якби розумів, що ймовірність повернення Трампа в Білий дім достатньо висока. Після цих дебатів, за умови, якщо не відбудеться заміни кандидата від демократичної партії, ну фактично ймовірність просто надзвичайно висока, що переможе саме Трамп. А за демократами якраз і стоять оці глобалісти, які володіють цими потужними виданнями. І, можливо, зараз Зеленський якби показує, що я розумію, що ви там кудись відійдете. Ну, але якщо він це показує, то він, по-перше, дуже самонадіяний, по-друге, мало що взагалі розуміє в геополітиці. Ось такий мій коментар стосовно свіжого інтерв'ю Володимира Олександровича, на превеликий жаль, президента України. І насправді незрозуміло, яким чином зараз проблеми українського народу вирішувати в умовах повномасштабної війни із споконвічним зовнішнім ворогом і в умовах неоголошеної війни із внутрішнім ворогом, який в тому числі під час війни розпродає всю Україну, землю, надра і залишки того національного багатства, яке мало б працювати на весь український народ, в тому числі і на ненароджені покоління українців, яким треба як мінімум мати де народжуватися, мати свою землю.
Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте все, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися заради будівництва тієї України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.